Давай! Гітари! Гучні фанфари! Стоп! Додайте хлоп! Ще більше рук! Гучніше звук! Новий рік зустрічай! Весело! Давай, давай! Новий рік! Новий рік! Новий рік! Новий рік! Новий рік! Новий рік!
Дивіться, у нас є ось такі клубочки. У нас є ось такі клубочки, вони різного кольору. Є червоні, помаранчеві, сірі, ну я там не думаю, що вам треба розказувати всі кольори. В чому суть завдання? Ви повинні тримати один кінець у себе в руці, ось, іншу кульку ви повинні кинути сусіду, ну, навпроти, або тому, хто от вам хочеться. Але найголовніше завдання в чому? Ви повинні спіймати контакт очима, кому ви кидаєте цю кульку. Да, да. Ловіть, ловіть, дівчата, ось, ось, ловіть. Так, супер, поїхали. Друзі, натягуємо, натягуємо нашу паутину, щоб вона була пружною.
Дівчинка в оранжевому, в оранжевій. Анечка! Анечка, тримай!
Ми плетемо для того, щоб підняти дуже важливий вантаж. Пам'ятайте, ми механізм. Контакт, обов'язково контакт очима. Ну, майже, майже. Мені здається, вона міцна, але ще трішечки. Трішки, трішки.
Бачите, яка вона переплетена. Кожна ниточка – це ви. Дружні, веселі, круті підлітки, тому що ви всі вже підлітки. І ви знаєте, оця паутинка дружби, наша, красива, кольорова, вона має стати навіть прикладом для дорослих, як потрібно дружити. І ми зараз спробуємо, знаєте, що зробити? Ми зараз опустимо і опустимо її поки. І зараз оцей маленький хлопчик спробує сісти, а ми його піднімемо, добре? Тільки тримайте тут. Єгорчик, пускай, пускай, Єгор. А ми зараз опускаємо на підлогу. Єгор, опусти, будь ласка. Візьми, будь ласка, за ручку. Опускай ручку.
Пам'ятайте про те, що ми говорили, що ви будете підіймати важливий вантаж.
А тепер майже опустіть. І нехай він зараз сяде. Сідай туди посередині. Ти так боїшся? Давай попробуй. Ні-ні-ні, посередині, посередині, зайчику, там посередині. Далі, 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 далі.
Лягай, лягай!
Так. Можеш лягти, лягти, лягай, лягай. І ми зараз з вами.
Ляж.
О, як це круто! І трішки давай погойдаємо. Обережно, обережно, обережно. Це має бути зовсім трішки. І тобі круто! Ти бачиш, це всі твої друзі. А тепер помаленьку, потихеньку ставимо, кладемо нашого Єгора. Єгор, ти тільки що перевірив нашу паутинку дружби. Тобі сподобалось? Дай п'ятірочку, дай, дай. І давайте ми зараз всі з вами поаплодуємо один одному.
Молодці, молодці.
І ми попросимо, щоб ельфи забрали цю паутинку. І я хочу сказати, що ви справилися з досить нелегким завданням. Чому? Тому що навіть дорослі не можуть з цим завданням інколи справитися. А ви сплели таку паутинку дружби. Ну що ж,
Хо-хо! О, привіт, друзі! Привіт, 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 друзі! Привіт! Привіт! Боже, як нас вдома багато гостей, як нас багато друзів!
Друзяки, друзяки, піднімаємось.
Привіт! Привіт, привіт! Який я радий вас всіх бачити! Так, ельфи!
Так, так, ми тут.
Ельфи, привіт, привіт, привіт!
Та ми тут. Да, привіт, привіт, привіт.
Так, ви все справились, гарно підготувались до зустрічі гостей, а?
Да, да, да.
Так, все зробили, що необхідно?
Ау, ми все зробили. Ну, окрім того, що ми просто любили гратися.
А ну, так, що зробили? Ялинку прикрасили?
Молодці! Захисникам написали листи?
Писали? Писали?
Молодці, так. Сніг розкидали?
Ой, таке розкидали, Санта, ой, таке розкидали.
Так, молодці. Молодці, так. А різдвяний дух підіймали?
Так.
А будемо далі підіймати?
Ти не уявляєш, яку ми павутину дружби зробили.
Так?
Ти б це бачив, ти б це бачив.
Яку?
Але...
Добре, я тут потім попрошу оператора, щоб він мені показав обов'язково.
Так. Але розумієш, в чому проблема?
Так, так, яка?
Санта, тут ми, коротше, подарунки не можемо знайти.
Так, що?
Взагалі не можу. Ми їх загубили.
О!
Я прикольно, що йому весело, звісно, да?
А нам трошки не весело.
Ой, боже мой.
Та-да, ми подарунки тут чекаємо.
Так. Ви гралися?
Грались.
Гралися? Співали, танцювали.
Співати не...
А зранку встали ви каву пили?
Пили?
Пили. Чай пили? Молодці. А записку на столі бачили?
Та як записку?
Ні!
Да?
Ти що, записку залишив якусь?
Яку записку? Оця записка?
Ну, звичайно, коли я йшов з дому, я залишив вам на столі записку. А ну читай давай.
Читай.
Дорогі мої ельфи, я пішов по справах дуже рано, тому не став вас будити. Подарунки я переклав в інше місце, не хвилюйтеся, якщо ви їх вранці не побачите. Так ви знали про це! А нам нічого й не сказали!
Ну, звичайно. Так, заспокойтесь, подарунки є, все добре, все хорошо.
Все прекрасно, прекрасно.
Наші дітки кмітливі, розумні, так?
Ох, кмітливі. Розумні.
Розумні, кмітливі?
Так.
Ну тоді будемо підіймати. Яким чином будемо підіймати сьогодні Різдвяний дух? Ану?
Ого, ану, Санта.
Ану?
Ану, перевір їх.
Ми проведемо вікторину.
Вікторину?
Ви готові відповідати на мої питання? Всі готові?
Санто, тримай.
Я навіть не чую, готові вони чи ні. Ви готові відповідати на питання вікторини? О, тепер чую. Ну що, починаємо?
Не підведіть нас.
Так, ну так.
Ну-ну-ну, бачу.
Так, ну тепер ваші питання. Права на керування яким транспортним засобом є в мене? Ха-ха, молодці.
Ого!
Молодці, так. Кого збило ППО України у 2023 році? О, молодці!
О, ти молодець, давай п'ять, молодець.
Правильно, так. А тепер переходимо до ваших питань.
Ще важче?
Так, звичайно. Що ставлять українці у себе вдома на Різдво?
Ні.
Молодець, правильно.
Діду.
Так.
Дідух.
А яка найпопулярніша українська пісня різдвяна?
О, щедрик.
Молодці. Тоді питання, а хто написав «Щедрик»?
Леонтович.
Молодець! Молодці!
А як? Як звати Леонтович?
І баби, падай зі мною в кульбаби, цілого життя нам було би два дала би, цілуй мене і баби, падай зі мною в кульбаби, цілого життя нам мало було би два дала би тобі.
Повторюємо руки.
Ти не подарунок серця, 100 із 10, ніжність грація, до тебе кожен хоче залицяться, але ти вредна і колюча, як акація. Тебе немає, погода хмуриться.
Ви вірите в казку?
Новий рік йде коляда.
Ура!
Всі разом кричимо ура!
Ура! Руки догори! Вам спекотно, дихайте повітрям! Увага, дивимося на Катерину нашу! Увага! Тримай!
Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку, зимова казка принесе.
Тримай ще, тримай, тримай!
Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку, зимова казка принесе.
Супер!
Нам було мало, але все минало. Нам було мало, мелодія грала.
Дарма минула зима, ти шляхи замела, діти грають, тримай тікай.
Ну як де ти є? Де ти є? Я попробую
Всі радіють.
З Новим роком вас!
Проходьте сюди на центр, на центр! Давайте, давайте ближче.
І ще раз
Підходьте ближче, підходьте!
заспівай, новоріччя, новоріччя, новоріччя зустрічай. Новий рік, новий рік, усміхнись скоріше другу, новий рік, новий рік,
Руки догори ловіть!
новий рік, новий рік, дивовижний хороводом, новий рік, новий рік, нас запрошує в пригоду. Разом з нами заспівай, новоріччя зустрічай,
Всіх є з Новим роком! Руки догори!
Руки, руки вгору, давай!
Давайте ще трішки, руки догори! Ну, клас! Супер! З Новим роком! Новим роком! Новим роком! Клас!
Ну, кажіть, Новим роком!
Санта, ти хочеш сказати привітання?
Звичайно, звичайно. Ну що, дорогенькі наші, вам сподобалося? Дива, які ви хотіли, ви отримали? Молодці. Ну що, бажаю від всієї душі, від всіх нас. Бажаю вам щастя, здоров'я, зичу всього-всього самого найкращого в новому 2025 році. Нехай він принесе вам, вашим батькам, дідусям, бабусям, всім-всім вашим сім'ям принесе лише гарні, позитивні і прекрасні новини. І нехай все, що буде в 2025 році, воно приносить вам лише позитив і лише добро. Щоб всі ваші мрії здійснилися, щоб всі ваші задуми стали дійсними. Всього-всього найкращого.
І ми хочемо побажати.
Вітаю з Новим роком! І слава Україні!